Шановні друзі, починаємо наш черговий брифінг у медіа-центрі Чернігівської ОВА. Сьогодні ми говоритимемо про реалізацію державної програми «єВідновлення» у Чернігівській області. Про це розповість виконуючий обов'язки начальника управління містобудування та архітектури ОДА Сергій Куреня. А також ми зупинимося на роботі громадських організацій, які пропонують безкоштовні консультації для українців, чернігівців з питань отримання консультацій за пошкоджене та знищене майно. Зокрема, з нами регіональний юрист благодійної організації фонд Stabilization Support Service Дмитро Науменко, представники громадської організації «Український голос громад» Руслан Марченко та Наталія Салій, а також представники благодійного фонду «Право на захист» Олена Приходько та Віктор Кошель. Починаємо. Пане Сергію, запрошую до слова.
Дякую за слово. Дійсно, у нас в області продовжується процес реалізації державної програми «єВідновлення», згідно якої громадяни можуть подавати заяву на отримання компенсацій за пошкоджене та знищене майно. Станом на сьогодні в області попередньо зафіксовано більше 10 тисяч пошкоджень житлового сектору. Заяв від громадян по пошкодженому майну подано 2170. З цієї кількості в роботі комісій органів місцевого самоврядування знаходиться 1200 заяв. Загальна сума компенсацій, яку вже органи місцевого самоврядування опрацювали і яка вже нарахована громадянам на банківські рахунки, становить більше 30 мільйонів гривень. Це, власне, майже 300 заяв. Ця робота продовжується. Громади постійно опрацьовують отримані заявки від місцевого населення, організовують роботу комісій, які здійснюють їх розгляд та формування чек-листів. Але ж в той же час не всі територіальні громади подали заявки по тій кількості попередньо зафіксованих пошкоджень об'єктів. Я думаю, що в цьому процесі ми будемо допомагати місцевим жителям, щоб вони могли повноцінно подати всі ці документи, і безпосередньо нам цьому допоможуть громадські організації, які тут присутні. Також хочу зупинитись на другому етапі єВідновлення, це компенсації за знищені об'єкти. Зараз у нас теж продовжується реалізація цього другого етапу в першій фазі, коли громадяни подають заявку на отримання компенсації за повністю знищені об'єкти і отримують житловий сертифікат, за який вони зможуть купити житло або на первинному, або на вторинному ринку. Тут хочу заакцентувати увагу на тому, що компенсації за повністю знищене житло в вигляді грошових коштів на електронні рахунки будуть надаватись трошки згодом. Тобто зараз це отримання житлового сертифікату, грошові компенсації на відбудову будуть трошки пізніше.
Ось, в двох словах скажу про алгоритм дій громадян в цій ситуації. Першочергово громадяни мають сформувати інформаційне повідомлення, яке можна робити через мобільний додаток «Дія» на телефоні або через адміністраторів центрів надання адміністративних послуг. Після подачі інформаційного повідомлення про пошкодження або зруйновані об'єкти громадянин має відкрити електронний рахунок спеціальний в одному з банків-партнерів державної програми «єВідновлення». І після цього сформувати також засобами Дії заяву на отримання компенсації за пошкоджене або зруйноване майно. Після цього представники комісії органів місцевого самоврядування зв'яжуться з заявником і, власне, проведуть обстеження, яке зафіксують відповідним документом. Ось, в принципі, якщо коротко, то це хотів передати слово представникам громадських організацій та благодійних фондів, які допомагають нам в цьому процесі і здійснюють надання консультацій, інформаційної допомоги громадянам. Тому прошу до вашої уваги.
Доброго дня, шановні колеги. Ну, ми, як соціально відповідальні громадяни, скажімо так, своєї держави, не могли стояти осторонь тієї складної ситуації, яка склалася в нашій країні в зв'язку з російською агресією. І тому нами було прийнято рішення та створено громадську організацію «Український голос громад». Основною метою діяльності нашої організації є захист соціально-економічних, правових та інших інтересів громад нашої держави, безпосередньо по Чернігівській області. Пріоритетними завданнями для себе ми визначаємо це надання правової допомоги, юридичний супровід та сприяння органам місцевого самоврядування у розвитку соціальної та демократичної держави. На даному етапі ми безпосередньо займаємося наданням правової допомоги по державній програмі «єВідновлення». Тобто ми забезпечуємо безкоштовні юридичні консультації з питань подання інформаційного повідомлення, подання заявки на отримання компенсації на грошові кошти, отримання грошових коштів, відкриття рахунків та повний супровід всіх громадян, які в цьому потребують допомоги, скажімо так, оформлення нотаріальної згоди, супровід до ЦНАПу. Всі ці послуги ми забезпечуємо. Знаходимося, наш офіс безпосередньо знаходиться за адресою міста Чернігів, вулиця Шевченка, 15.
Дякую.
Може, ще питання?
Колеги, прошу тоді вас.
Так, я представляю благодійний фонд Stabilization Support Services. Безпосередньо в Чернігівській області у нас є регіональна команда, яка складається з юриста, соціального працівника.
І координатора. Першочергово ми займаємося це підтримкою внутрішньопереміщених осіб, а також постраждалих від агресії збройної. Ну і в тому числі, якщо брати тему нашого сьогоднішнього брифінгу, це отримання компенсації за пошкоджене та зруйноване майно. В тому числі ці особи мають право отримати і компенсацію, допомогу на проживання від держави. І так само ми здійснюємо супровід правовий, консультативний щодо порядку звернення, порядку реєстрації, повідомлень про пошкоджене та знищене майно і подальший супровід правовий, тому що є ряд питань, ну, добре, коли у людини немає проблем з документальним оформленням, проте якщо брати сільську місцевість, у нас дуже багато звернень, саме проблема не тільки в поданні самого заяви, а в оформленні документів, тому що багато людей, ну, тут, можливо, є ряд факторів, які цьому посприяли, це і тривалий коронавірусна у нас хвороба була, і люди не могли, наприклад, переоформити документи на право власності, успадкування, плюс багато об'єктів нерухомості, вони взагалі або не оформлені, або купуються, продаються по договорам, які не затверджені нотаріально, не зареєстровані, і тобто відомості відсутні в державному реєстрі права власності на нерухоме майно. І тому такі особи потім не можуть подати відповідно документи на компенсацію. Для цього необхідно саме врегулювати ці правові питання, звертатися до судових інстанцій і оформлювати документи. Плюс багато людей, яких пошкоджено та зруйновано майно, в них були втрачені документи, якщо там будинок згорів. Також є ряд проблемних питань щодо відновлення цих документів, тому що без них особі буде складно подати або в деяких випадках взагалі неможливо, особливо якщо ця нерухомість була введена в експлуатацію вже там багато років тому, і відомості про неї відсутні в реєстрах, тому саме тут ми здійснюємо допомогу консультативну, правову у супроводі таких кейсів для того, щоб в подальшому особи могли реалізувати своє право на відновлення і відшкодування для отримання відшкодування за заподіяну шкоду.
Дякую за таку <clears throat> детальну інформацію. Ну, прошу вас, пані Олено.
Я представляю благодійний фонд «Право на захист». Ми є провідною правозахисною організацією на території Чернігівської області. Ми здійснюємо свою діяльність з минулого року. Ми дуже багато, багато працюємо з внутрішньо переміщеними особами, з біженцями, з особами без громадянства, а також з особами, які постраждали від збройних конфліктів. Наразі, як почалася ситуація з повномасштабним вторгненням, ми зараз маємо дуже багато роботи. Фактично, ми здійснюємо консультування людей, а саме юристами фонду консультують вони За адресами місто Чернігів, вулиця П'ятницька, 49, а також за адресами місто Чернігів, вулиця Чорновола, 10. На Чорновола 10 ми реєструємо людей на грошову допомогу в партнерстві з УВКБ ООН, здійснюємо реєстрацію, а також ми маємо декілька телеграм-каналів, де можуть особи звернутися до нас і отримати інформаційні матеріали. Також ми маємо гарячу лінію, де гаряча лінія здійснює свою діяльність на території всієї України. І кожна особа може звернутися за телефонами 093 722 20. Це номер телефону безоплатної психологічної підтримки, та безоплатна юридична допомога здійснюється за номером 099 або 068 або 063 за номером, і далі номер, який є одним для всіх, це 507 50 90. Окрім того, ми маємо зараз дуже багато інформаційних матеріалів, які розроблені в партнерстві, які також допомагають людям швидше зареєструвати, розібратися, яким чином можна отримати компенсацію. А також ми розробили, і в нас є такі брошури, є відновлення, де покроково розписується вся інформація для людей. Коротко ще хочу зазначити, що на даному етапі ми маємо декілька судових справ. Судові провадження, які зараз відкриті, вони здійснюються юристами фонду абсолютно безкоштовно. Для прикладу, це і справи, які стосуються втрачених документів, і справи, які стосуються встановлення податкового строку на прийняття спадщини, а також встановлення факту смерті та визнання особи безвісно відсутньою. Також хотілося б передати слово юристу благодійного фонду Віктору, який дійсно приймає і людей.
Декілька слів щодо роботи нашого юридичного відділу. Загалом ми надаємо юридичні консультації та правову допомогу всім категоріям громадян. Наша, так би мовити, спеціальна категорія – це особи, які постраждали внаслідок бойових дій і внутрішньо переміщені особи. Таких осіб ми можемо супроводжувати повністю і допомагати зі зверненням до державних органів і до судових органів. Також в нашому фонді працюють адвокати. Ми можемо надавати і додаткову юридичну допомогу із залученням адвокатів, тобто це можуть бути адвокатські запити, звернення і так далі. В принципі, також нашою спеціалізацією, однією із спеціалізацій є допомога з документуванням пошкодженого і зруйнованого житла, а також звернення для отримання компенсації за пошкодження. Досить часто до нас звертаються громадяни, у яких є певні проблеми з документами, вони або були втрачені, або були знищені, або виникають окремі проблеми з встановленням права власності. Відповідно, таких осіб ми можемо супроводжувати повністю до моменту отримання всіх документів і звернення заявою про компенсацію.
В цілому,
Також я можу додати, що в нас є мобільні бригади, які функціонують на території всієї Чернігівської області, і навіть якщо ми отримуємо запит від певної громади, де необхідна допомога юриста, то ця мобільна бригада може за домовленості виїхати до людей, отримати юридичні послуги, психологічні за необхідності. Крім того, ми маємо в складі соціальних працівників, які також можуть і працювати з літніми людьми, і з особами з особливими можливостями. Також ми маємо, да, напевно, декілька кейсів стосовно встановлення інвалідності, да, внаслідок війни.
внаслідок війни саме цивільних осіб, працюємо з фізичними особами. Щодо цивільних осіб, це особи, які отримали поранення внаслідок бойових дій, внаслідок обстрілів міста Чернігова, Чернігівської області. Відповідно, у встановленому порядку отримали статус особи з інвалідністю, і в подальшому ми допомагаємо зі збиранням пакету документів для подання на міжвідомчу комісію, для того, щоб в подальшому встановити факт наявності статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. В цілому таких осіб ми також супроводжуємо повністю з моменту звернення до медичного закладу і до отримання безпосередньо такого статусу, отримання всіх наявних можливих компенсацій і виплат соціальних. Відповідно, також хотів би зазначити, що у нас є, в принципі, і соціальний працівник, який може здійснювати супровід до державних і соціальних установ, органів. Відповідно, так само ми його залучаємо для здійснення і надання юридичних послуг, якщо такі є потрібні.
Дякую за таку детальну інформацію. Скажу, що дійсно процес отримання компенсацій громадянам за пошкоджене і знищене майно є дуже важливим процесом на даний момент. Тому, я думаю, участь громадських організацій у допомозі місцевим жителям сформувати заяву, здійснити якийсь юридичний супровід, правовий, це буде дуже і дуже корисно. Ось, тому ще раз дякую за те, що ви долучились до нашого брифінгу. Дякую.
Дякую, шановні представники ЗМІ. Чи є запитання? Якщо немає, дякуємо за зустріч, за розмову. Заходьте ще.